У ніч проти 30 серпня російські військові атакували Глухів керованими авіабомбами. В результаті удару було пошкоджено приміщення навчального закладу. Про це повідомило оперативне командування «Північ». Директорка Глухівської школи номер 1 Алла Матосова говорить, що під ударом росіян опинився один з корпусів її школи. Тут навчалось близько 200 учнів початкових класів.
Напередодні традиційного свята, до якого готуються всі нормальні, здраві люди, День знань, 1 вересня, коли всі чекають школи на своїх учнів, на батьків, привітала прильотами трьох ракет. Вибачте на слові, я не можу зрозуміти, яким чином спортивна зала, кабінет співів так заважали Російській Федерації. Ми знаходимося у жилому районі, поряд нас п'ятиповерхівки. Люди, звичайно, що налякані. Ніяких баз тут немає, ніяких військових тут немає. Розумієте? Це просто терор, дійсно терор проти населення, проти дітей. Всі живі, ніхто не отримав поранення. Це відбулося вночі. Але морально це дуже важко.
Начальниця відділу освіти Глухівської міської ради Оксана Юдіна говорить, що окрім шкільних класів у цьому приміщенні знаходився інклюзивний центр, де працювали з дітьми особливими освітніми потребами.
Корпус, де вчилась початкова ланка, діти перших-четвертих класів. З другої сторони цього приміщення інклюзивно-ресурсний центр, який обслуговував нашу Глухівську громаду, Шалигінську, Березівську і Есманську громаду і надавали, ну, працювали з дітками з особливими освітніми потребами. А також і безпосередньо в першій школі тут 5 класів, в яких вчаться діти з особливими освітніми потребами. І це і початкова ланка в тому числі.
Від потужних вибухів постраждали сусідні житлові будинки. Пенсіонерка Ганна Богданова говорить, що у більшості квартир її п'ятиповерхівки вилетіли вікна та двері.
Було, я і тут вибух первого не чула, а люди почула, я глуха. А тоді, як почула, я вскочила на кухню, все це розкидано, оце окно тут розбилося. Ось яке. Тоді пішла у залу, де окно вибито посередині. Ось яке, і лежить воно на подоконнику і на полу, і не знаю, можна його і зробити чи не можна. Страшно, а тоді я як глянула, усе тут закидано осколками стекол. Бачите, що робиться? Всі це під'їзди це побили.
Сергій Сорока мешкає навпроти пошкодженої школи. Чоловік розповідає, що у момент удару був вдома з дружиною та сином.
Дружина збиралася з старшим сином їхати на Суми, якраз була у ванній кімнаті, що, можна сказати, її спасло, бо вибух був значний, там якраз Дві стіни, вона, ну, майже не ощутила того, що відбулося. Дитина була у спальні. Я спав отут, ну, було, скажімо так, <laughs> встиг накритися ковдрою, хоча розумію, що ковдра не допоможе. Ну, накрився, осколки, до речі, оце штора, оця тюль теж стримала основне скло, яке розбилося. Ну, частина скла пройшла і наскрізь, ну, спасла ковдра.